На Херсонщині молитва за дітей-сиріт об'єднала представників різних конфесій. Цього року захід відбувся вже вдесяте. У спільній молитві священнослужителі просили сімейного благополуччя дітям і турботливу сім'ю.
Господи, пошли нам мудрість, щоб скласти все це воєдино і щоб дійсно діти знайшли своїх батьків, щоб багато дорослих людей, які сьогодні не можуть себе знайти, які відчувають, що можуть зробити якесь добро, але не відчувають себе сили, Господи, відкрий їхні серця, щоб вони зуміли себе реалізувати, даруючи добро іншим людям. Господи, ми благаємо, дай нам щастя, а щастя – це тоді, коли ми можемо реалізувати любов до ближнього. Господи, почуй нас, Господи, будь разом з нами, Господи, направляй нас, навчи нас, як зробити так, щоб в нас не було сиріт, щоб через радість сімейного спілкування діти прославляли і вчилися любити Тебе, Небесного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
На важливості об'єднання заради покращення життя дітей, які наразі зростають поза сім'єю, наголосив і голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв.
Сьогодні дійсно ми об'єднуємось в молитві за дітей, за Божий дар, який нам дарує Господь для того, щоб отримати майбутнє. Майбутнє для міста, регіону, країни і цілого світу. Ми об'єднуємось для того, щоб спільно подумати над тим, що кожен з нас може зробити для того, щоб дітей-сиріт було менше, щоб діти, як сказав Микола Миколайович Кулеба, отримали сімейний затишок, тепло, любов, турботу. На жаль, сьогодні більше 3000 дітей знаходяться в інтернатних закладах, більше тисячі дітей в неблагополучних сім'ях. І це відповідальність суспільства, це відповідальність держави, це відповідальність громади, це відповідальність кожного з нас. І тому я хочу подякувати духовенству, подякувати небайдужим соціально відповідальним підприємцям, подякувати всій громаді за те, що сьогодні в нашому регіоні здійснюється ціла низка важливих проєктів, спрямованих на забезпечення прав дітей, спрямованих на те, щоб кожна дитина отримала родину, затишок, любов, турботу, і щоб країна і регіон мав майбутнє.
Спільна молитва – це ще один спосіб заохотити якомога більше свідомих батьків до всиновлення, пояснюють організатори. За даними служби у справах дітей Херсонської облдержадміністрації, в області понад 3 тисячі дітей проживають в інтернатах, без сім'ї та сімейного піклування. Щороку понад 400 дітей отримують такий статус – дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І тільки близько 800 Проживають у дитячих будинках сімейного типу, прийомних та патронатних сім'ях, а майже 2000 дітей у сім'ях опікунів.